У сучасному діловому світі саме ефективність використання інформаційних ресурсів дозволяє підприємствам і організаціям максимально повно реалізувати свій інтелектуальний і промисловий потенціал. Володіння інформацією дозволяє найбільш вигідно спрямувати фінансові потоки, тому не можна недооцінювати важливість інформації. Слід розуміти, що тільки ефективна система захисту інформаційних ресурсів дозволить зберегти лідерські позиції на ринку, успішно реалізувати заплановані проекти, отримати розраховані прибутки.
У різних організацій це своя інформація. Так, це можуть бути клієнтські бази даних, це можуть бути ноу-хау, технологічні новинки, це може бути тендерна документація, якщо мова йде про приватизацію чи освоєння нових об'єктів. Тому фахівці визначають завжди ті ризики, які фірма може мати при витоку саме конкурентної інформації. І саме на захист цієї інформації повинні бути спрямовані максимум зусиль.
У сучасному світі свідомі бізнес-гравці дедалі частіше спрямовують розвідувальні дії на своїх конкурентів. За даними світової статистики, втрата лише двадцять відсотків конкурентної інформації призводить до банкрутства шістдесят п'ять відсотків підприємств. Тому слід пам'ятати, що кожна людина, громадянин України, український business має право на захист своєї інформації.
Що стосується законодавчої бази, то у нас регламентують сферу захисту інформації, це закони про інформацію, закон про захист від недобросовісної конкуренції, перш за все Конституція України, яка гарантує права на захист інформації фізичним особам і будь-якому бізнесу.
Однак реалії нашого життя говорять про те, що захист конфіденційної інформації, комерційної таємниці цілковито лежать на плечах самих власників інформації. У багатьох випадках український business залишається незахищеним у конкурентній боротьбі. Існує чимало прикладів боротьби за основні ринки, приватизації стратегічних підприємств, де українські бізнес-структури зазнали поразку, програвши саме в інформаційному аспекті. Мова далі залишається основним джерелом людського спілкування. Саме за допомогою мови люди передають інформацію, яку не можуть залишити на папері або довірити електронним носіям.
На протязі двадцятого-двадцять першого століття професіоналами багатьох країн, науково-дослідними інститутами та й просто радіоаматорами нароблений величезний арсенал засобів, які дозволяють знімати акустичну та видову інформацію, як знаходячись безпосередньо біля об'єкту, так і дистанційно, знаходячись за межами офісу, навіть за межами будинку.
Сучасна спеціальна техніка дозволяє отримувати акустичну та відеоінформацію, використовуючи радіоканали прокладених чи існуючих кабельних ліній. При високій вартості інформації або відсутності можливості доступу до об'єктів інформаційної діяльності можуть бути задіяні системи дистанційного зйому. Для цього використовуються направлені мікрофони, лазерні стетоскопи, знімаються акустичні коливання через системи опалення, водопостачання чи вентиляцію. Розвиток цифрової техніки, систем мобільного зв'язку дозволяє отримувати несанкціонований прихований доступ до інформації навіть без застосування спеціальної техніки. Спеціалісту для цього може вистачити закамуфльованого цифрового диктофону, G S M, Wi-Fi, Bluetooth пристроїв. На протидію розвитку засобів несанкціонованого прихованого зйому інформації в усьому світі та в Україні триває постійний пошук засобів протидії та захисту інформації.
На сьогоднішній день існує два основних підходи в захисті мовної та видової інформації. Перше – це виявлення закладних пристроїв та засобів зйому інформації. Друге – це активний захист та блокування каналів витоку інформації.
Захист інформації є основним напрямком діяльності компанії Digital and Analog System. Професіонали надають ряд послуг, пов'язаних із забезпеченням захисту інформації, перевірки офісів на наявність підслуховуючих пристроїв, обладнання приміщень технікою захисту інформації.
Наша компанія Digital and Analog Systems надає комплекс послуг в галузі захисту інформації, а саме мовної та видової інформації. Допомагає людям, приватним особам захистити своє особисте життя, захистити свій business.
Фізичні можливості та технічні рішення дозволяють проводити дослідження радіоефіру та фіксувати випромінювання у виділеному приміщенні, аналізувати сигнали та локалізовувати джерела радіовипромінювання, проводити сканування поверхонь приміщень, меблів та предметів інтер'єру. Методом локації нелінійностей виявляються нештатні електронні пристрої, що перебувають в активному та виключеному станах. Для виявлення нештатних енергоспоживань та прихованих електронних пристроїв використовують тепловізор. Оптичне сканування поверхонь приміщень дає можливість виявити засоби прихованого відеоспостереження. Надання таких послуг вимагає ліцензування. Постійний захист може забезпечити створення спеціальних захищених зон, кімнат переговорів. Знаходячись у такому приміщенні, ви можете бути впевненими, що вся інформація, яка передавалася у цій зоні, повністю захищена. Але активне ділове життя не завжди дозволяє працювати в контрольованих умовах із точки зору захищеності та відсутності засобів прихованого зйому інформації. У такій ситуації в нагоді стають персональні засоби контролю та активного захисту інформації. Такі пристрої дозволяють керівнику самостійно виявити факти роботи радіомікрофонів, мікровідеокамер та захистити свою інформацію від сторонніх посягань.
Для керівників ми пропонуємо детектори поля, які виготовлені у вигляді ручки чи кредитної картки. Такі засоби можуть дозволити визначити факт роботи радіопередавальних пристроїв. Існує цілий ряд пристроїв, які призначені для захисту мобільних телефонів від несанкціонованого доступу. Для активного захисту пропонується цілий ряд генераторів білого шуму, генераторів синхронної мовної завади. Вони генерують акустичну заваду, яка дає неможливим здійснити якісну фонограму або в цілому робить неможливим отримання інформації.
Тож цінуйте та оберігайте своє особисте життя, свій business, інтелектуальний потенціал, результати своєї праці. А на допомогу вам у цій нелегкій боротьбі завжди прийдуть.